Друзі дорогі, як добре, щоб форма завжди відповідала чому? Змісту. Що якщо ми називаємо Ісуса Господом, то щоб Він дійсно був Господом у нашому житті. І Христос задає питання, чому? Яка причина? Да, люди би хотіли мати хорошу форму, красиве звертання, але без подальшого впровадження у практичне життя. І далі Христос говорить: кожний, хто приходить до мене і слухає Слово моє та виконує його, скажу вам, до кого подібний. Друзі дорогі, я не відкрив вам Америку. Всі ви ті слова не один раз чули. І не один раз ті проповіді говорилися з кафедри. І зверніть увагу на те, як Христос говорить, кожен, хто приходить до мене, далі, слухає мої слова і виконує. Друзі дорогі, часто ми говоримо, прийди до Христа. Зрозуміло, не можна виконувати Боже Слово, не прийшовши до Христа. Не можна слухати Боже Слово, не прийшовши до Христа. Ми говоримо, прийди до Христа, але це перший крок, другий крок. Починай що? Слухати Слово Боже. Починай вникати в Його Слово. Починай знайомитися з Ним. І обов'язково що? Виконуй.